Вітаю вас у Житомирі двадцять п'яте грудня. В ефірі каналу С К один просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Рятувальники розповіли, як убезпечити себе від надзвичайних подій у період новорічних свят. Вхід на житомирські ласощі перекрили автівками. Взимку у будинку на Жукова одинадцять підвал заповнений водою. Про ці та інші новини далі. Рятувальники Житомирської області провели брифінг на тему попередження надзвичайних подій у період новорічних свят. На брифінгу розповіли, як убезпечити себе від надзвичайних ситуацій, щоб не зіпсувати собі свято. Про деталі брифінгу Вікторія Хлань.
Бенгальські вогні, петарди, несправні гірлянди для ялинки можуть стати причиною пожежі. У Житомирі рятувальники провели інструктаж із правил безпеки та попередженню лиха під час новорічних свят.
Якщо використовується електрична гірлянда, то перед тим, як її облаштовувати ялинку, провести її візуальний огляд на момент пошкодження ізоляції або зміни кольору ізоляції від внаслідок теплового впливу. Але так, просто подивитися і візуально оглянути з'єднання, щоб не було оголених дротів. Бажано не використовувати при облаштуванні ялинки легкогорючі матеріали, там вата, бумажні серветки. Не рекомендується використовувати відкритий вогонь, свічки, бенгальський вогонь, хлопавки.
ДСНСники радять купувати піротехнічні засоби в ліцензійних магазинах та зберігати чек. Ознайомлюйтесь з інструкцією та правилами безпеки при їх використанні. Такі речі треба тримати якнайдалі від дітей. Для наглядного прикладу рятувальники продемонстрували відео, як швидко згоряє ялинка. Як ви бачите, менш ніж за хвилину полум'ям охопило всю кімнату. Про засоби безпеки та особливості використання вогнегасника розповів заступник керівника добровільного пожежного товариства області Олег Сингаївський.
Наиболее эффективны для жилых домов у нас идут углекислотные. Это вид порошковые огнетушители и углекислотные. После порошка просто много, много придется вам убирать территорию свою там. Пользоваться им очень просто. Вот это вот чека. Выдергиваем чеку, направляем распылитель на пламя и рывками <clears throat> начинаем гасить пламя. Все. Вся работа. Для того, чтобы он работал, здесь манометр есть. Стрелочка должна быть на зеленом.
У тяжкий час для країни рятувальники закликають не використовувати петарди та піротехніку для забавок.
Шановні діти, шановна молодь, ви розумієте, що будь-яка піротехнічна забавка, чи це петарда кинута на вулиці під ноги комусь, чи це бенгальський вогник, чи це велика піротехнічна Великий піротехнічний виріб, він несе в собі в першу чергу небезпеку каліцтва, небезпеку травмування і небезпеку для наших бійців АТО. Всі ви розумієте, що ми прагнемо жити у мирі і злагоді, ці воїни захищають наше життя і здоров'я, ми повинні дбати про їх безпеку, про їх спокій, а не про те, як зробити для себе свято.
За останні два тижні на пожежах загинуло дев'ять осіб. Будьте обачними, бережіть себе та здоров'я ваших близьких. Вікторія Хлань, Леонід Предаченко, телеканал С К один.
Вчора увечері вхід на Житомирські ласощі одна із протестуючих сторін перекрила автівками з камінням. А люди, що прийшли на роботу зранку, обурились та трактором відтягнули машини з прохідної. Про солодку війну у Житомирі далі Дмитро Клименко.
Епопея із рейдерським захопленням Житомирської кондитерської фабрики продовжується. Вчора о шістнадцятій нуль нуль в'їзди до фабрики заблокували вантажівки. Сьогодні ж відбулась розв'язка.
Проходну заблокували камнями, другу проходну заблокували камнями. А ми не знаємо, хто це заблокував. Роботу підприємства перешкоджають. І ми не будемо сидіти, склавши руки, і мовчати, тому що у нас тут працює дві тисячі чоловік, які кормлять свої сім'ї дітей.
Підходимо до автівки, яка стоїть поблизу прохідної фабрики.
Ну, скажіть пару слів, чому ви тут стоїте?
Яка тобі разниця?
Говорять, Говорять, що ви блокуєте.
Яка тобі разниця? Машина поламалася, що тобі людина сказала.
Ага, поламалася Вам допомогти викликати аварійку?
машина. Да, можеш викликати.
Викликати?
Да, Уже вик...
Може міліцію викликати?
І міліцію теж.
Вже, Я зрозумів, дякую вам.
Теж, да, викликали.
Після спілкування автівка із молодиками від'їжджає. Підходимо до транспортної прохідної фабрики і запитуємо, хто із двох таборів де працює. Це ось, наприклад, противники Бойка.
А ви де працюєте?
На кондитерской фабрике.
В якому
пятом цеху. Пятом. Да. Прошло собрание, заблокировали пропуска. На следующий день мы не зашли на работу.
А ви теж працівник фабрики?
Сестра моя працю... працювала тут.
А це ось його прихильники.
Ми в паровозики граємо.
Паровозики гуляєте? Я зрозумів. Нас пропустите, щоб ми прийшли познімали, ні?
Після словесної перепалки наступає розв'язка. Прихильники Бойка намагаються відтягнути вантажівки.
Що ви?
Мужчину можна? Дивіться, стадо проти мене, бачите?
А чому ви обнімаєте?
Оскільки цих людей більше, їм вдається відтягнути вантажівку, після чого працівники фабрики спускають їм колеса.
Ну, я закручиваю золотник, оно спускается.
А чего ты закручиваешь?
А?
Ты что, мастер?
Я? Нет.
Так отойди от машины.
Хорошо, все, все.
Отойди от машины.
Так, чтобы оно не спустило, а вдруг рванет.
не надо Ничего, отойди от машины.
Я, я понял.
Отойди от машины.
Хорошо. Це ваша машина?
Нет, я просто...
Ви не байдужий громадянин, наскільки я Як вас звати?
Конечно. Сергій.
А прізвище як?
Сергій, я ж сказав.
Ви не працівник раптом фабрики?
Нет, конечно.
За цими усіма подіями спостерігають правоохоронці.
Є слідчо-оперативна група, вона працює з тої сторони, стоїть, бо там теж є люди-заявники. А сюди виїхала теж патрульна міліція, тому що ж було повідомлення, що бійка.
Бійка.
Ну бійки нема, ми переговорили. Хто визивав міліцію, анонім.
Після розблокування підприємства люди все рівно не розходяться. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал С К один.
Працівника телеканалу С К один сьогодні покусали бродячі собаки. Йому наклали шви та надали антибіотики. Але з'ясувало, що найбільша проблема – це повідомити про стаю псів у міську раду. Вони зобов'язані реагувати, але, схоже, вихідні у п'ятницю тут починаються вже після обіду. Далі сюжет Андрія Іванюка.
Проблема безпритульних собак у Житомирі нібито вирішується, адже влада активно будує притулок, де будуть перебувати агресивні тварини. Але всі ці дії не застерігають житомирян від нападу чотирилапих. Всеволод – один з багатьох мешканців нашого міста, хто зіштовхнувся з проблемою бродячих собак особисто.
Дружиною одразу після весілля переїхали на Польову, і, власне, я не знаю, скільки часу там це триває, але останні місяці там собак просто безліч. Дикі бродячі собаки, яких ще й місцеві бабусі підгодовують потрошку, і їх в результаті дедалі більше.
На Всеволода напала зграя собак і покусала його за ногу, але це не єдина причина, через яку чоловік вирішив боротися з цією проблемою.
Вони починають просто лаяти посеред ночі, влаштовують свої якісь там розбірки, і в результаті навіть вночі не можна заснути через кількість, бо їх дуже багато. Власне, справа в тому, що і дітей багато проживає у цих під'їздах, і вони можуть і на дітей напасти. Через це я піклуюся. На сайті міськради я знайшов номери телефонів, намагався дозвонитися, але обидва телефони ніхто не бере слухавку.
У лікарні, куди постраждалий звернувся за першою допомогою, йому перев'язали рану та сказали слідкувати за псом протягом десяти днів.
Це тобі потрібно не спати і просто ходити за цією собакою, чи що?
Мені треба дивитися, щоб вона взагалі була жива. Тобто, якщо в неї почне піна з'являтися біля рота, чи якісь ознаки життя вона більше не буде проявляти, то необхідно вже отримати повноцінне лікування.
Угу. Зараз у нас п'ята година вечора, і, в принципі, вся влада має бути на своїх робочих місцях, тож ми спробуємо безпосередньо з паном Всеволодом дозвонитися до житлового господарства, аби залишити заявку про те, щоб перевірили або якось відловили цих бродячих собак на Польовій. Як бачите, трубку дійсно ніхто не бере, але ми не будемо сидіти на місці, спробуємо завітати в гості безпосередньо до управління житлового господарства, аби все ж таки залишити нашу заявку і довести цю справу до кінця. Поїхали? П'ята тридцять вечора. До кінця робочого дня ще півгодини, але управління житлового господарства вже відсутнє. І не тільки ми хотіли сюди потрапити, як бачите, тут стирчать якісь документи, можливо, хтось їх приніс на підпис, але враховуючи, що ні начальника Сергія Кондратюка, ні його заступника Ірини Яраш немає, довелося залишити це просто у дверях.
Прямуємо до кабінету, де приймають звернення громадян, і залишаємо заяву на ім'я міського голови, аби безпритульних нестерилізованих собак відловили.
А часто ви тут присутні, що звернення йдуть по безпритульним собакам?
Да, теж звертаються часто люди, да.
Чутки про наш візит швидко розходяться міською радою, і заступник начальника управління житлового господарства сама знаходить нас. Ми, аби не гаяти час, залишаємо заяву і отримуємо обіцянку, що відповідні служби приїдуть у двір постраждалого з перевіркою вже найближчого понеділка.
А знаєте, яка у вас проблема?
Mm.
У вас проблема в тому, що у вас недалеко знаходяться гаражі, де ці собачки підкормлюються самими цими, <clears throat> і хто там чергує в цих гаражах, і вони просто у вас там мігрують. По цих питаннях було і тоді і судові засідання, тому що ці всі е, собачки мігрують у вас там по Огієнка десять. Але добре, я прийняла, я зрозуміла.
Якщо у ваших дворах мешкають безпритульні нестерилізовані собаки, звертайтесь до журналістів телеканалу С К один. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал С К один.